Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні ми будемо розглядати, як зробити ось таку цікаву незвичайну анімацію по наведенню на текст із появою картинок. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку готуємо макет. У нас має бути фрейм. Також у фреймі має бути rectangle, текст, header, якийсь інший текст, іконки, якийсь додатковий текст, може з якоюсь декорацією, і основний текст, який ми будемо анімувати. Звісно, нам потрібно підібрати картинки під нашу тему і потім вже приступати до анімації. Для свого проєкту я підібрала картинки, і давайте будемо тепер експериментувати. У нас є певний текст, і ми маємо огорнути його у певний фрейм. Фрейм можна зробити, в принципі, будь-якої довжини, і цей фрейм у нас буде називатися текст. Наразі я пофарбую, для того, щоб було видно, що я роблю, цей наш фрейм у певний колір. Чудово! І тепер увага, нам потрібно поставити картинку саме ось у цей фрейм. Для цього ми можемо обрати нашу картинку і поставити просто його у фрейм у слоях. Можна під текст, можна над текстом, тобто це, в принципі, без різниці. Тепер ось ця картинка у слоях у нас знаходиться саме у фреймі текст. І ми можемо регулювати її положення. Можете налаштувати поки що тестове положення, а потім вже ми будемо задавати якесь інше. Дуже важливо, щоб саме ця картинка була у слоях у фреймі текст. Чудово! Тепер ми можемо здублювати наш фрейм. Дублюється і картинка, хоча текст у нас фрейм менший, але картинка знаходиться у слоях всередині. Чудово! Давайте ми з вами тепер вимкнемо ось тут заливку тексту і задамо просто stroke, тобто обводку. Обираємо текст, вимикаємо fill заливку і додаємо stroke. Stroke у нас буде, наприклад, білого кольору, в моєму випадку. У вашому випадку це може бути хоч градієнт, хоч інший якийсь колір, який ви підібрали до свого макету. Чудово! І тепер ось тут ми можемо додати, по-перше, ми вимкнемо наш rectangle, саме заливку його сіру, і залишимо тільки картинку. Давайте в Layer задамо ось тут opacity 0. Але перед цим я рекомендую зробити її меншою для того, щоб у нас був ефект вау. Затискаємо Shift-Option, це для Mac, і Shift-Alt це для Windows.
Тягнемо за куточок, картинка у нас з вами зменшується до ось такого розміру. Чудово! І тепер ставимо в Layer Opacity наше на 0. Тобто її не видно, але ми бачимо, що в слоях ця картинка залишається. Тут ми нічого не робимо. Тепер ми просто ось тут у нашому фреймі вимикаємо заливку, бо вона нам більше не потрібна, ви вже все побачили, все, що можна було побачити. Також для цієї картинки не забуваємо вимкнути нижній слой, якщо він у вас був у fill заливці, щоб залишилась тільки картинка. Навіщо це робиться? Для того, щоб у вас у фінальному макеті ось тут не було ніяких проблем із лишніми пікселями, які можуть виплисти потім, коли ви будете програвати анімацію. Тепер обираємо наші фрейми з текстом і робимо для них Component Set. Чудово! Ось тут ви можете не перейменовувати, це у нас буде по наведенню. Тут ми можемо перейменувати як hover. По ховеру у нас буде ось цей фрейм з'являтися. І тепер обираємо цей елемент, натискаємо прототипування, ведемо стрілочку. Тут налаштовуємо while hovering. І можете задати кастомне налаштування. В мене ось ці налаштування виглядають ось так. Ви можете ось тут вибрати будь-яку анімацію, яка вам подобається. Наразі я підібрала ось цю для себе. Також для того, щоб зробити певний ефект вау, я рекомендую у самому фреймі, будь ласка, дивимося зліва наші елементи, які знаходяться у слоях. Можемо пересунути наш текст за допомогою шифта трошечки правіше. Наприклад, це буде 38 пікселів, тобто, щоб у нас був невеличкий такий зсув самого тексту при ховері. Чудово! Це у нас готово. Всі ті самі наші кроки потрібно повторити із тими слоями текстовими, які будуть у вас заплановані для вашої анімації. Що я роблю далі? Я обираю наші слої із нашого материнського компоненту. У нас поки що тут Дубай. Тепер Detach Instance натискаю, тобто відкріпляю від материнського компоненту. І ще раз продублюю, тому що в мене тут буде інша картинка потім. Тепер що ми робимо? Ми йдемо в наш слой, беремо картинку, ставимо тут 100. І тепер цей текст ми змінюємо на інший.
Змінюю текст перший, змінюю текст другий. Тепер змінюю картинку. Змінювати картинку можна по натисканню. Тепер затискаю Option Command C або Alt Ctrl C для Windows. Тобто я дублюю наразі певні властивості тієї картинки, яка є у нас там. Обираю, куди я хочу ці елементи вставити, Option Command V або Alt Ctrl V. Так само і тут. Повертаю ось цю картинку до нуля Opacity. І тут у нас залишається так само. Чудово! І тепер нам потрібно зробити все те саме для наступного нашого елемента. Я дублюю і замінюю ось тут. Так само у тексті знаходимо Rectangle. Ми можемо поставити 100. Дублюємо нашу картинку Option-Command-C або Alt-Ctrl-C для Windows і Alt-Ctrl-V для Windows або для Mac Option-Command-V. Вставляємо картинку, повертаємо Opacity на 0. Перевіряємо, щоб у наших слоях не було лишніх слоїв у fill заливці, звісно. І тепер обертаємо наші фрейми, тільки не тексти. Дивіться, я зараз мишкою обрала, у мене вибрались тексти. Мені потрібно обрати саме фрейми, тому що інакше анімація не вийде. Обрали фрейми, перевіряю в слоях, що фрейми обрані. Беру Create Component Set. До речі, тут можна поперейменовувати також. Пишу тут Hover. І тепер налаштовуємо нашу анімацію. Prototype. По ховеру змінюємо. Тут ця анімація Smart Animate вже підв'язалася, якщо ви її використовували до цього. І так само ось ці тексти теж налаштовую по наведенню. Готово. Що тепер потрібно зробити? Перші елементи, тобто ті, які у нас з вами просто з обводкою, затискаємо Option або Alt і ставимо в макет.
Можете поставити просто поки що ось так. Обираємо потім елементи, натискаємо Auto Layout і вирівнюємо їх відповідно до того, як ви вважаєте за потрібне для вашої анімації, для вашого макету. Підрівняємо. І давайте наразі подивимося, що у нас вийшло. Це ще не фінальний варіант, ми можемо потім трошечки підрівняти наші картинки, трошечки щось змінити. Це просто перегляд. У мене вже підключений ховер. І ми можемо подивитися, як виглядає наша анімація наразі. Давайте ми увімкнемо у режимі Prototype певний девайс, це буде MacBook Pro 14. Чому? Тому що мій макет 1512 пікселів наразі. І тепер можемо переглядати саме в макеті. Давайте ще раз переглянемо. І тепер ми можемо підредагувати наші елементи. Я бачу, що для Дубай це окей. А ось з іншими картинками вони трошечки нижче розташовуються, тобто мені потрібно якось їх пересунути. Що я маю зробити? Давайте ось таким чином розсунемо наші компоненти і можемо перемістити наші картинки вище. Але дивіться, якщо ви будете робити це мишкою, ваші ректенгли можуть вискочити саме із вашого ось цього фрейму. Цього не має бути, я натискаю Command-Z. Робіть, будь ласка, це за допомогою шифта і стрілочки на клавіатурі. Якщо ви хочете посунути вашу картинку наверх, або там вправо, вліво, використовуйте Shift для того, щоб прискорити ваше пересування, і стрілочки на клавіатурі вверх, вниз і так далі. І цю картинку теж я можу пересунути трошечки вище. Переглядаємо. Дубай. О, чудово, чудово. Другий елемент потрібно трошечки нижче розташувати. Також ви можете робити це за допомогою нашої функції перегляду, яка є ось так у прев'ю. Так буде швидше, зручніше, можна одразу щось редагувати. Ви можете ось тут відредагувати розміри ваших картинок по наведенню. Можна зробити їх більшими, меншими. Так само можна додати не тільки одну картинку, як в мене в прикладі, а декілька картинок. І у вас буде класна анімація. У режимі перегляду ми можемо побачити, що коли ми наводимо на ось цю область, нічого не відбувається, тому що у нас з вами фрейми дуже маленькі. І коли ми наводимо на текст, наші картинки з'являються.
Я сподіваюся, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей!